І хоч війна призводить до нестабільності та невизначеності, бізнесова активність на Прикарпатті не припинилась, зазначають податківці. Ба більше, кажуть, воєнний час викликав збільшення активності у певних сферах. В основному це сфери торгівлі, транспорту, ремонту автотранспортних засобів, а також охорони здоров'я, інформації та телекомунікацій.
Все-таки ми розуміємо, що воєнний час має суттєвий вплив на бізнес і на економіку. З одного боку, деякі галузі мають негативну тенденцію, деякі галузі почали розвиватися, тому бізнесова активність, ну, принаймні в нас в тиловій області, вона не пішла на спад. На сьогоднішній день у нас збільшилося суб'єктів підприємницької діяльності на 4,5 тисячі. І на сьогоднішній день вже їх становить по області 87 тисяч 300 осіб.
Крім того, наразі, зазначають у податковій службі Івано-Франківщини, отримали інформацію про 138 об'єктів господарювання, які релокувалися сюди із територій, де ведуться бойові дії.
Проте з цих 138 суб'єктів на сьогоднішній день офіційно перереєструвалися і здійснюють свою діяльність в нашій області 72 суб'єкти. Тому ми запрошуємо, ми працюємо з цими платниками. Є різні суб'єктивні причини, чому вони не перереєстровуються. Але кожен платник, який вже здійснює свою діяльність тут, вони повинні податок з доходів, принаймні місцеві податки, зареєструватися як платники окремих податків, місцеві податки сплачувати. Ми зустрічаємося з платниками, проводимо масову роз'яснювальну роботу для того, щоб вони все-таки перереєстровувалися, і ті територіальні громади, які їх прийняли, які надали прихисток, які надали в оренду і землю, і складські приміщення, чи там будь-які інші приміщення, щоб вони все-таки реєструвалися і приносили дохід у цю територіальну громаду, де вони сьогодні працюють.
Також, констатує Ірина Столярик, в області покращилася ситуація із працевлаштуванням. З початку року роботодавці подали понад 30 тисяч повідомлень про прийняття працівників на роботу. Порівняно з аналогічним періодом минулого року цей показник зріс більше як на 7 тисяч. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».